В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, за час свого недовгого служіння Ісус чинив багато дивовижних чудес. Але в своїй книзі Іван підбирає лише сім найбільш промовистих з них. Це не просто чудеса, це чудеса знамення, які відкривають нам про Ісуса щось дуже важливе. Починаючи з чуда перетворення води на вино і закінчуючи воскресінням Лазаря, про яке ми читаємо сьогодні. Яке з цих чудес знамень вас найбільше вразило і запам'яталося? Напишіть про це в коментарях. В цьому розділі Ісус каже: «Я воскресіння і життя». І на підтвердження цих слів Він піднімає мертвого з могили. Історія Лазаря – <clears throat> це притча в дії, це демонстрація влади Ісуса над життям і смертю і обіцянка для тих, хто вірить Йому. Нехай Господь помилує нас зараз і дасть нам вірити в Ісуса, бо Він наше воскресіння і життя. Звернемося до уривку. У перших шести віршах автор знайомить нас з головними дійовими особами і обставинами цих подій. Історія починається з повідомлення про хворобу Лазаря. Був же хворий один, Лазар у Витанії, із села Марії та сестри її Марти. Лазар і його сестри Марії і Марти жили неподалік Єрусалиму, у Витанії. Це десь 2,5-3 кілометри. Також нам повідомляється, що це була родина тієї самої Марії, яка помазала ноги Ісуса миром і обтерла їх своїм волоссям. Хоча Іван ще не розповів про цю подію у своїй книзі, про це будемо говорити наступним разом. Очевидь, ця історія так само, як і ім'я Марії, було добре відомі церкві. Для них це була та сама Марія. Вочевидь, хвороба Лазаря була досить серйозна. Настільки серйозна, що сестри вирішили повідомити про це Ісуса. Вони ж говорять йому: «Ось не здужає, Господи, той, кого любиш. Той, що любиш його». Так Марія і Марта називають свого брата. Стосунки любові, які об'єднують Ісуса з одного боку і родину Лазаря з іншого, це те, що неодноразово потрапляє в фокус цього оповідання.
Вірші 2, 3, 5, 11, 36 показують, що Ісус дійсно любив цю родину. І що важливо, вони знали це, дійсно відчували любов і турботу Ісуса. Насправді ці стосунки любові – це перший ключ до розуміння цього уривку. Ми не зможемо правильно зрозуміти цих подій, якщо хоч на хвилину забудемо, що Ісус дійсно любив Марію, Марту і Лазаря. Оскільки Ісус любить їх, Він дозволяє їм пройти через дуже важкий досвід, важкі випробування в своєму житті. І оскільки вони впевнені у любові Ісуса, вони можуть довіряти Йому в ці тяжкі моменти життя. Чи можете ви так само, дорогі мої, сказати про себе: «Я той чи та, кого Ісус любить»? Апостол Іван так називає себе в цій Євангелії – учень, якого любив Ісус. І в цьому немає якогось хизування, просто він обирає для себе таку ідентифікацію. Ми можемо не знати багато чого, але що нам завжди потрібно – мати впевненість в любові Христа. Тільки коли ми маємо впевненість в Божій любові, ми можемо проходити різні події свого життя, довіряючи Богу. Чи не тому апостол Павло в Ефесян 3, 17, 19 молиться за віруючих, щоб ви закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти, що всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина і ширина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб ви були наповнені всякою Божою повнотою. Разом з Божою любов'ю в наше життя приходить усяка його повнота. Більше того, стосунки любові і довіра – це єдина можлива основа для істинного учнівства. Нам, як пастирям, необхідно це завжди пам'ятати і глибоко усвідомлювати. Як відповідає Ісус на повідомлення від Марти та Марії? Як почув же Ісус, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. А Ісус любив Марту і сестру її Лазаря. І коли він почув, що не здужає той, то зостав там 2 дні на тім місці, де був. Чи не викликає у вас ці слова якогось занепокоєння? Як на мене, мали б. Коли Ісус чує про хворобу Лазаря, то спочатку повідомляє, що ця хвороба не на смерть, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею.
Тут все добре. Коли у нас якісь проблеми, дуже втішно почути, що все закінчиться добре. Це також гарно узгоджується з наступним віршем, де нам повідомляється, що Ісус дійсно любив Марту, Марію і Лазаря. Але як розуміти слова, що йдуть далі? Чому Ісус вирішує затриматися ще на 2 дні? Це дивна поведінка, чи не так? Якщо щось погане стається з кимось, кого ми любимо, ми кидаємо все і йдемо до нього. 2 роки тому мені зателефонувала сестра і сказала, що вона в лікарні, бо щось з нею сталося. Та я швидко залишив все й одразу, не зволікаючи, виїхав до неї в лікарню. Але коли Ісус дізнається про хворобу Лазаря, Він 2 дні не робить нічого. З подальшого контексту стає очевидно, що Він зволікає свідомо, аж доки не дізнається якимось надприроднім чином, що Лазар помер. Що це за такий дивний прояв любові? Хтось може подумати, але ж Ісус все одно потім воскрешає Лазаря, та це ніби нічого страшного. Так, дорогі мої, але сестри нічого не знали про цей задум учителя. Та й взагалі, що б Ісус не планував зробити далі, смерть Лазаря була справжньою. Горе Марії і Марти були справжні. Ісус любив Марію, Марту і Лазаря, але тим не менше дозволив їм пройти через цей гіркий досвід смерти і втрати близької людини. Це зовсім не те, чого хотілося б нам, правда, дорогі мої? Цей вірш викликає у нас тривогу. Тому що, коли ми приходимо до Ісуса зі своїми нагальними молитвами, то хочемо негайної відповіді. Зараз, Господи, якщо Ти любиш мене, зроби це зараз. Але іноді Божа любов до нас проявляється в тому, що Він зволікає. Іноді Він дозволяє нам пройти через дуже реальний і дуже болісний життєвий досвід хвороби, втрати близької людини чи війни. Як зараз, допускає, незважаючи на те, що любить нас. Більше того, саме тому, що любить нас і через різні події труднощі робить нас зрілими, формує характер і ростить в образ Христа. У віршах 7-16 ми читаємо, що після дводенної затримки Ісус все ж вирішує йти в Витанію. Учні не схвалюють його рішення, адже ще зовсім недавно юдеї намагалися побити його камінням. Але Ісуса не лякають погрози юдеїв.
Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, цього світнє, бо світло він бачить, а хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла. Господь знає, що час його служіння добігає кінця, але поки є можливість, Він хоче виконувати волю свого Отця, незважаючи на небезпеки й погрози. Божа робота – це те, що потрібно робити тут і зараз, доки є світло, тоді, коли є можливість, а не тоді, коли буде безпечно і зручно. Як прибув Ісус же, то знайшов, що 4 дні вже той був у гробі. Ще один важливий ключ до розуміння цього уривку – це хронологія. Іван умисно звертає нашу увагу на ці числа. Говорить про дводенне зволікання, потім про те, коли Ісус прибув, Лазар вже 4 дні був у гробі. Потім ці 4 дні ще раз згадуються у вірші 39. Проста арифметика каже нам, якби Ісус не зволікав 2 дні, то на момент його прибуття до Витанії Лазар був би мертвий вже 2 дні. Яка різниця? 2 чи 4? Мертвий – це все одно мертвий. Ісус не встиг би прийти до Лазаря у будь-якому випадку. Відповідь на це полягає в тогочасних уявленнях про смерть. В часи Ісуса не було тих технічних можливостей визначити, жива людина чи ні, як ми маємо сьогодні. Якщо пульс не прослідковується, якщо дихання відсутнє, якщо почалося трупне задубіння, значить людина мертва. Тому іноді випадки глибокої коми приймалися за смерть. І коли небіжчик раптом прокидався, це пояснювали тим, що душа повернулася в тіло. Згідно тогочасних уявлень, душа залишалася біля тіла впродовж 3 днів. Впродовж цього часу повернення до життя можливе. Але коли наслідки розпаду стають занадто сильні, незворотні, душа покидає тіло назавжди. Після третього дня оживити людину стає неможливо. Якби Ісус оживив Лазаря на другий день, знайшлися б скептики, які б сказали, ну це не диво, але буває. Тому це чудо Ісуса, так само, як повернення зору тому, хто народився сліпим, це була унікальна подія, аналогів якої не було в історії ніколи. Сім'я Лазаря була досить заможною і відомою, тому в дім сестер прийшло багато людей з Єрусалиму, щоби втішати їх. Коли Марта дізналася, що прийшов Ісус, то вона побігла йому назустріч, щоби зустрітися і говорити з ним на самоті. Зустрівши його, вона відкриє йому своє серце. Коли б ти, Господи, був тут, каже вона, то брат мій не помер. Але й тепер знаю, чого тільки в Бога попросиш, Бог дасть тобі.
Марта не дорікає Ісусу, не звинувачує його ні в чому. Вона впевнена, що Ісус любить її так само, як любив її брата. Вона впевнена, що якби в Ісуса була можливість, Він обов'язково зцілив би її брата. Вона не сумнівається, що чого б Ісус не попросив Бога, Він би отримав це. В її словах лише печаль через те, що Ісус не встиг, а тепер уже нічого не виправиш. Власне, так само дивиться на цю ситуацію Марія. Навіть людей, які прийшли втішати сестер, допускають, що Ісус міг би змінити ситуацію, якби прийшов вчасно. Але і Марію, і Марту, і потішальників об'єднує одне переконання – тепер уже запізно. Надія була, коли Лазар був ще живий. Тепер 4 дні, як у гробі, і вже смердить. Смерть – це такий ворог, проти якого не встояти нікому, думають вони. Що відповідає Ісус? Промовив Ісус до неї: «Воскресне твій брат». Відказує йому Марта: «Знаю, що воскресне останнього дня». Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто увірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе, хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи віриш в це?» Серед юдеїв часів Христа існувало декілька уявлень про посмертну долю людини. Дехто, наприклад, садукеї, повністю відкидали можливість майбутнього воскресіння. Дехто, отримавши вплив від грецької культури, говорили про прекрасне, хоч і безтілесне існування душі після смерті. Але більшість, так само як Марта, дотримувалася ортодоксального переконання, що в останній день Бог воскресить усіх вірних в новому тілі для життя на оновленій землі. Коли Ісус говорить їй: «Воскресне твій брат», Марта сприймає це саме як запевнення в цьому остаточному воскресінні. Відповідаючи Ісусу, вона цитує свій символ віри. Але Ісус хоче дати й дещо більше, ніж абстрактну віру в якусь подію після смерті. Він хоче, щоб Марта вірила в нього. Він хоче, щоб ми вірили в нього. Ісус каже: «Я воскресіння і життя». Що це значить, дорогі мої? Це значить, що воскресіння, якого очікувала Марта, воскресіння, яке ми сповідуємо в своєму символі віри щодня, це не подія, це Ісус. Як Ісус не просто дає хліб з неба, а сам є хлібом життя. Так само Він не просто воскрешає мертвих і продовжує життя тіла. Він сам є воскресінням і життям. Без Христа нема ні воскресіння, ні життя. Оце ж воля Отця мого, каже Ісус, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне. І того я воскрешу в останній день.
Життя, яке ми отримуємо, віруючи в Сина Божого, це життя не колись і не десь, а тут і зараз. Життя вічне, життя царства, життя віку майбутнього в союзі віри з Христом. Хто вірує в нього, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в нього, повіки не вмре. Чи вірите в це? В наступних віршах ми читаємо про зустріч Ісуса з Марією. На відміну від Марти, Марії не вдалося піти тихцем. Юдеї помітили її раптовий відхід і подумали, що вона йде горювати на могилі, тому вирішили піти з нею. У нашій культурі на похованні прийнято поводитися тихо й стримано. Навіть більше у західній християнській культурі навчають, що на похороні має панувати урочиста атмосфера. Але в Ізраїлі часів Ісуса все було навпаки. На похоронах було прийнято багато й голосно плакати. Коли в родичів вже закінчувалися сльози, спеціально навчені люди починали голосити, а музиканти грали на флейтах сумні мелодії і спеціально ще більше розкачували емоції, щоб потік сліз не переставав. Тому, коли до Ісуса прийшла Марія, це не була мовчазна процесія, це був натовп, що плакав, голосив і ридав через смерть того, кого так любив Ісус. А Ісус, як побачив, що плаче вона і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в душі розжалобився та й зворушився сам. Атмосфера горя, в якому перебували сестри, владі смерти, така видима у цьому місці зворушила Ісуса. Але Ісус плакав не через втрату друга. За кілька хвилин Він його воскресить, а через смерть, що полонила серця усіх цих людей. Слова «розжалобився» та й зворушився говорять про надзвичайно сильну емоцію, суміш жалю і обурення на межі з гнівом, які виникають, коли ми бачимо зло в його чистому вигляді без прикрас. Це відчуття, яке набагато хто з вас переживав останніх півроку, коли бачили руйнування, катування, смерті, наруги, непокараного зла, спричинених війною. Це одночасно глибока печаль і співчуття направлені на жертви агресії і гнів, спрямований на вбивць. Так Ісус дивиться на Марію і на владу смерті, що панує тут. Картина біля гробу парадоксальна, навіть гротескна. Посеред цих людей стоїть той, хто сам є воскресінням життя, а вони riдають у владі смерті і відчаю.
Відваліть цього каменя, говорить Ісус. І після короткого опору з боку Марти наказує: Лазарю, вийди сюди. А вже наступній миті померлий виходить з могили. Ісус каже: по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже, коли голос Сина Божого почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І ми бачимо це в історії Лазаря. Це влада життя Божого, життя вічного, що Христос має в самому собі і дає його кому хоче. Один з древніх отців писав: Ісусу довелося кликати Лазаря на ім'я, бо інакше з могил вийшли б усі. Історія Лазаря – це притча в дії, це обітниця життя для тих, хто вірує в Ісуса. Історія Лазаря відкриває нам Христа воскресінням і життям. Він міцна скеля для нас, навіть коли ми стоїмо перед обличчям смерті, останнього ворога, як її називає апостол Павло. Досить несподівано Іван завершує цю історію не в домі Марії, Марти, Лазаря, а на нараді фарисеїв священників. Те, що стало об'явленням Божої слави в лиці Христа для одних, для інших стало спокусою. Юдейська старшина боялася месіанських настроїв в народі. Вони вже бачили і пам'ятали, як кожного разу, коли з'являвся хтось, хто називав себе Месією, приходили римляни і жорстоко придушували усі ці рухи. Тому у воскрешенні Лазаря фарисеї бачать загрозу для свого народу, для самих себе. В цій нараді вони вирішують вбити Ісуса. В наступному розділі такий самий вирок вони підпишуть і Лазарю, бо через нього багато хто вірив в Ісуса. Виголошуючи вирок, первосвященник каже: ви нічого не знаєте і не поміркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. Каяфа говорив це зі свого злого умислу, але автор Іван вбачає в цьому Божу іронію. Бо так чи інакше, Каяфа сказав правду. Смерть Христа принесла спасіння всім, хто вірує в нього. Він зійшов у саму смерть, щоб навіки зруйнувати її владу і дати життя своїй церкві. Нехай Господь, дорогі мої, помилує нас сьогодні, в час війни, коли ми зустрічаємо так багато смерті, і завжди жити вірою в Христа, який є воскресінням і життям, ходити в Його світлі і робити Його справи. Нехай через нас буде прославлений Син Божий. Амінь. Слава Ісусу Христу!